Анестезія небезпечна.
Рідина з кислотою потрапляє в ваші легені, створює жахливий опік.
Хочу Макдональдс, там бургер якийсь з'їсти, суші.
Весь вміст шлунку, він просто піднімається по стравоходу вверх і починається феєрверк.
Йой.
Ну, Майкл Джексон так і робив.
Майкл Джексон закінчив погано. Під час наркозу людина розказує свої секрети.
Людина може бачити мультики, зайчики, все, що відбувається в операційній, залишається в операційній. Але це дуже неприємна процедура насправді. І
Не розраховувати на це. Вуса накручу зараз. Сьогодні в нас в гостях Ірина Валентинівна, лікар-анестезіолог. Мідик Ірина, анестезіолог. За сумісництвом моя дружина. Анестезія небезпечна. Вона забирає роки мого життя. А ще частіше віддаває, віддає анестезіологу. От дуже багато людей старшого віку переконані, що анестезія небезпечна, вона дуже шкодить здоров'ю, вона впливає на печінку, садить печінку, забиває судини. Що ви можете сказати з приводу цього?
це неправда.
Люди, ну як це всі розказують? Анестезія погана.
Ну, на заборі теж написано.
<laughs> Ні, ну анестезія безпечна чи ні? Якщо в загальному.
Якщо е, вона в умілих руках досвідченої людини, досвідченого анестезіолога, так, в ідеалі все має бути супер.
Печінка не посадиться.
Печінкою препарати зараз наркозні взагалі не виводяться. Печінка не має там ніякого впливу.
Нирки? Забиваються нирки.
І нирки не забиваються.
Тобто
Зараз, ну розумієте, ми дійшли до такого періоду розвитку, що всі наркозні препарати, вони деградуються в вашому організмі шляхом розпаду. Вони не метаболізуються в печінці і в нирках, якщо ми говоримо про класичні наркозні препарати. Тобто, ну ні. Це ну, навмисно розраховано на те, що був сам, ну, безпечний для всіх пацієнтів, навіть для пацієнтів, які мають тяжкі захворювання печінки і нирок, але їм потрібна ця операція. Так, справді, за дві години не можна пити воду.
дві години.
За дві години не можна пити воду і бажано за шість годин не їсти нічого. Тим більше ніякої важкої їжі, такої як смажене м'ясо, взагалі м'ясо, і, і взагалі не їсти за шість годин. От просто. Тому що коли ми вводимо людину в наркоз і вона повністю розслабляється, є такий певний момент, перед тим, як поставити вам ту саму трубочку, через яку ви дихаєте, вас потрібно подихати масочкою. От, і Коли ви розсла-, коли ваше тіло розслабляється, відповідно розслабляються сфінктери вашого стравоходу, і є таке поняття, як регургітація. І весь вміст шлунку, він просто піднімається по стравоходу вверх до вашої ротової порожнини. І оскільки ви вже спите і ви вже розслаблені, у вас не спрацьовують захисні рефлекси. Згадайте, ви як чимось поперхнулися, вода чи їжа, ви починаєте кашляти. Кашель – це захист від того, щоб відкашляти все, що там потрапило до вас, ближче до голосової щілини, і не, не задихнутися, не, не продихнути те, що ви з'їли чи випили, до легень. Може просто зупинитися дихання. Те, що ви не їсте, запобігає цій регургітації. Пустий шлунок – немає проблем. Якщо ви поїсте, це все підніметься, їжа, вода наверх, і воно просто потрапить в легень. А там ми пам'ятаємо, що в шлунку не лише їжа і вода, а там агресивне середовище, там кислота. І вся та рідина з кислотою потрапляє в ваші легені, створює жахливий опік, який дуже-дуже важко і дуже рідко виходить якось вилікувати і врятувати людину. Це є такий синдром Мендельсона, кому цікаво, можете почитати. Ну, насправді це дуже небезпечно. І тоді тільки через те, що ви вирішили перекусити і вирішили, ай, та що там нічого не буде, і сивіє анестезіолог перед вами, і сивіє хірург, і всі в операційній просто вмить стають білими. А, і ще люди люблять сказати ні, я нічого не їв і не пив. І тоді це справжній сюрприз в операційній.
Тоді дві години ми не п'ємо, шість годин не їмо.
Так.
А якщо бувають екстрені випадки, ну там щось сталося, і... а людина їла.
Ну, звісно, бувають різні ургентні ситуації, коли людина потрапляє швидкою в лікарню, там щось вона поїла, повечеряла і різко там сталося щось погано, потрібна термінова операція. Тоді ми ставимо зонд назогастральний, тобто через нос в шлунок така трубочка вставляється, і ми вимиваємо все, що там є, для того, щоб шлунок був пустий. Інакше ми не можемо почати операцію. Але це дуже неприємна процедура насправді, і не, роз...
Не розраховувати на це.
не, не потрібно цього робити.
А що робити після операції? От дуже часто е, ті, хто переживали операцію, кажуть, мені не дозволяли перше спати, їсти і пити там дві, три, чотири години. Розкажіть про це.
Ну, насправді це знову ж таки е, міфи. Люди розказали іншим людям і пішло таке так зване сарафанне радіо, тому що дійсно раніше використовувалися такі препарати для наркозу, які дуже довго виходили з вашого організму. Препарати, які змушують вас спати, препарати, які змушують вас бути повністю розслабленими, вони ще якийсь час циркулюють у вашому, ну, раніше циркулювали в вашому організму. І так, можливо, могло таке статися, що вас вже відвезли в палату. Ви ще хочете, звісно, спати, ви засинаєте і І, і все. Ці препарати починають знову діяти, ваш сон стає глибшим. От, а деякі препарати ще впливають на те, щоб пригнічувати ваше дихання. І ви глибоко засинаєте, повільно дихаєте, і відбувається кисневе голодання, можна так сказати, і ви, ну, на жаль, можуть бути летальні випадки. Але зараз використовуються препарати, які мають короткий час дії. Всі препарати практично зараз дуже короткий час дії мають. Вони швидко виводяться, швидко перестають діяти. Є такі, до речі, лікарі, які люблять от будити. Операція завершилася, все, їм треба терміново уже розбудити пацієнта. Я, наприклад, цього не люблю. Тому що бувають такі випадки, що ось операція розпл... запланована на годину. От, ти розрахував всі свої препарати на цю годину, але тут різко якийсь стався непередбачуваний момент, чи кровотеча, чи ще щось, і ти розумієш, що цей час подовжується, і ти починаєш знову ж вводити ті самі препарати. Операція завершується, а препарати ще діють. І от в когось є вибір або будити, або чекати, коли проснеться. Я, наприклад, люблю постояти, погладити за голівоньку, там, запитати, які там сняться сни, і просто почекати, коли ці препарати припинять свою дію, і ти безпечно уже, ну, знаєш, що все, вони не діють, пацієнт спокійно сам просинається, і ти зі спокійною душею відвозиш його в палату, і там він уже може спокійно далі спати. Тому що я знаю, що ці препарати, ось пройшов такий-то час, вони вже не діють.
А їсти коли теж зразу можна?
Тож, якщо пацієнт себе добре почуває, без проблем.
Зразу після операції.
Звісно, ну не зразу там закинутися Макдональдсом, якимось бігмаком. От по чуть-чуть пробувати їсти.
А якщо звичайна людина, от вона захотіла Макдональдса, дуже часто військові приїжджають, вони от хочуть Макдональдс, там бургер якийсь з'їсти, суші, бо вони цього не бачили і вони просять. А лікарі їм, буває, що забороняють, особливо анестезіологи.
Я б зробила так, якщо операція була зранку, то ввечері, будь ласка, нехай він собі з'їсть той Макдональдс.
Можна.
Можна ввечері.
Ми дозволяємо вам їсти Макдональдс.
Не, не відразу, ввечері.
<laughs> А чи впливає вживання алкоголю на анестезію?
Так.
Тобто, якщо людина випиває регулярно, часто, тоді що?
Так. <clears throat> Я зазвичай, коли перед операцією збираю анамнез пацієнтів, я обов'язково запитую за вживання алкоголю і за вживання наркотичних речовин. Тому що, якщо людина на регулярній основі вживає ці всі якісь препарати, таких пацієнтів гірше бере насправді наркоз. Гірше беруть е, гіпнотичні препарати, гірше беруть знеболюючі апарати. І от з ними прям доводиться боротися. Тому що от ти вже даєш максимально допустиму дозу цього препарату, а ти бачиш, що людина ще десь там, ну, не глибоко спить. І ти тоді починаєш вигадувати, фантазувати, щоб придумати, щоб він добре спав. От, але навіть якщо і спить, то, наприклад, з тиском починаються проблеми. Ну, зазвичай такі люди, люди мають якусь гіпертонію, і вона дуже важко купується під час операції. Тому я завжди про це запитую. Якщо люди на мене, ну, починають там соромити, ще щось, я пояснюю, що це необхідно для того, щоб знати, яку дозу препарату мені використовувати.
Чи правда, що під час наркозу, там, ну, там, введення, виведення, людина розказує свої секрети?
Ну, насправді не завжди.
Як сироватка правди.
От так, я знаю багато таких історій, багато таких е, анекдотів. Е, знову ж таки, дивлячись, який використовувався апарат. Раніше широко використовувався такий дуже цікавий препарат, який прям викликав галюцинації. Ну, тобто, якщо там його чистий ввести, там в якихось дозах, людина може бачити мультики, зайчики, ой, вона може багато чого розповідати. Так, дійсно таке бувало, і якщо його використовувати зараз в чистому вигляді, теж таке, скоріш за все, буде.
Людина засинає. І ви їй кажете, загадайте щось хороше. Можна дійсно собі придумати сон, і він відбудеться?
Так, я так часто роблю. У нас навіть бувають такі пацієнти, я запитую, яку ви музику полюбляєте. Була нещодавно пацієнтка, яка любила ну, щось там з опери. Так ми, будь ласочка, відкриваю YouTube, включаю цю оперу, яку вона любить, і починаємо їй вводити наркоз. І вона солодко засинає під ту музику, яку вона любить. Просинається в чудовому настрої, все прекрасно. Або теж там я запитую, що, як ви любите проводити свій вільний час? І там розповідає в кругу сім'ї, десь на морі. Потім вони просинаються і дійсно їм снився сон, що вони десь там були, відпочивали на морі. Це, це класно. Це не завжди так трапляється, але да, буває. Зазвичай людина просинається або з посмішкою, і вона всіх дякує, вона така, ну, щаслива. Рідко буває, що щось починає просто розповідати. Щоб щось такі, якісь секрети, хохми чи ще щось, ні.
Тобто це неправда.
Не, не варто цього боятися. Тим більше все, що відбувається в операційній, залишається в операційній. Якщо ви там щось і сказали, за межі операційної воно не вийде. Мені запам'яталися такі самі приємні моменти, це коли, от, не знаю, зачасту це хлопці військові, молоді, от, зовсім молоді. І вони просинаються двадцять чимось рочків, і вони розпливаються просто в такій посмішці. Вони всіх, він лежить і ще, він ну, тільки проснувся, лежить, ми його там перекладаємо на каталочку, і він всіх обіймає, гладить за руки, так дякує, там все. От просто, ну, це дуже мило і це дуже приємно.
Але не хірурга. В основному.
Та бо хірурга вже там немає просто, там є лише анестезіологічна бригада. Приємно так дякують, ну це дуже мило, приємно і...
Е, а,
Але навіть коли і матюкаються, то потім вони всю дорогу до палати, поки ми їх веземо, дуже вибачаються, дуже.
а люди під час наркозу висипаються чи ні? Навіть якщо там операція не тривала, там півгодини.
Ну, кажуть, що так.
Вони висипаються.
Кажуть, що так класно спав, я хочу ще, я так хочу спати, мені так сподобалося.
А чи можна використовувати тоді це як лікування безсонниці?
Ну, Майкл Джексон так і робив.
Майкл Джексон закінчив погано.
Ні, не можна це використовувати.
А якщо під контролем анестезіолога?
Не потрібно цього робити. Краще розібратися, ні, краще розібратися в причині, чому це безсоння є.
Але ти виспався. Пофантазуємо, як краще вживати тоді е, наркотичні засоби, які посилюють е, роботу мозку, щоб не спати там по три доби? Чи поспати півгодинки під контролем анестезіолога і знову не спати три доби?
І то, і то дуже деструктивно, не рекомендую цього робити.
Йой.